Три речі, які робить чоловік з тією жінкою, яку дійсно кохає. Звісно, чоловік може жити з вами, спати з вами, їсти з вами, говорити про певні плани і при цьому вас не кохати. Це боляче чути, але ж ми розуміємо, що кохання – це не про слова, це про певні дії. Як психолог я вам назву три головні дії, які точно для коханої жінки. І перша із них – це коли чоловік готовий йти на жертви, тобто вихід з зони комфорту, йти на компроміс. І це про те, що я зроблю все можливе і неможливе, щоб ти була щаслива поряд зі мною. Друге – це глибока, душевна, зацікавлена розмова. Це про те, що я тебе слухаю, я з тобою розмовляю абсолютно про все, тому що я тебе розумію і я тебе відчуваю. І третє – це безумовна турбота, підтримка і безпека. Це про те, що я тобою пишаюсь і створю всі умови для того, щоб ти була успішною жінкою поряд зі мною. Всі ці дії описала нижче, читайте, коментуйте, ваша ел пе.